Континенті було багато ексцентричних та кривавих правителів, які люто розправлялися зі своїми жертвами. Але усі їхні методи меркнуть у порівнянні з методами вбивства маніяка-людожера Жана Беделя Бокасси, який правив Центральноафриканською республікою чотирнадцять років. Бокасса порівнював себе з імператором Наполеоном Бонапартом, мріяв зібрати унікальний гарем по одній жінці з кожної країни і був єдиним канібалом, якого прийняли у радянську піонерію. Незважаючи на дикунські вчинки, Бокасса був дуже хитрим політиком. Він влаштовував королівські полювання французькому президенту заради фінансової допомоги, прийняв іслам, щоб отримати гроші від Каддафі, і називав Брежнєва батьком-годувальником. Народився майбутній диктатор у тисяча дев'ятсот двадцять першому році в родині сільського старости на території, яка тоді була частиною французької екваторіальної Африки. Але вже у віці шести років Бокасса залишився круглим сиротою.
Його батьку, сільського старосту, за наказом французької колоніальної адміністрації до смерті забили кийками на площі, адже він відмовився заганяти людей на вирубку лісу. За тиждень мати Бокасси, яку змусили дивитися на цю страту, вона зійшла з глузду і вкоротила собі віку.
Якщо ви думаєте, що Жан Бедель відчував люту ненависть до французів-колонізаторів, то глибоко помиляєтесь. Він закінчив французьку місіонерську школу, а у вісімнадцять років, на початку Другої світової війни, пішов на службу до французької армії Шарля де Голля. Бокасса приймав активну участь у висадці союзників на Рейні, а потім у війні за збереження французьких колоній в Індокитаї.
Бокасса був нагороджений військовим хрестом та орденом Почесного легіону, найвищою військовою нагородою Франції.
Бокасса садистсько розправлявся з в'єтнамськими партизанами, поїдаючи їхні серця та печінки. Не менш жорстоко він поводився із полоненими китайцями та радянцями, які воювали на стороні в'єтнамських повстанців. Утім, це не завадило канібалу у подальшому здружитися з ес ер ес ер і міцно цілуватися з Брежнєвим у губи.
Причому після поцілунку з Брежнєвим він сказав, що йому дуже сподобався Брежнєв на смак, і пожартував, що він із задоволенням би його з'їв.
Але це буде потім, а поки Жан Бедель стрімко робить військову кар'єру, отримавши від генерала де Голля звання капітана. У серпні тисяча дев'ятсот шістдесятого року на уламках французької колоніальної імперії виникла незалежна держава Центральноафриканська Республіка. Її очолив двоюрідний брат Бокаси Давид Дако і одразу згадав про бойового кузена.
Бокассі він доручив сформувати національну армію. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, у віці сорока трьох років, Бокасса був призначений начальником Генерального штабу армії Центральноафриканської Республіки.
Президент Дако зробив дві фатальні помилки. По-перше, пригрів на грудях змія кузена, а по-друге, встановив дипломатичні стосунки з китайцями, яких Бокасса ненавидів ще з Індокитаю. тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Бокасса влаштував державний переворот, вигнавши Дако з країни, а вже наступного вирушив у Францію з обіцянкою збереження дружніх стосунків.
Радий особисто привітати прославленого французького генерала де Голля.
Спершу Бокасса намагався розжитися грошима у Франції, але колишня метрополія не могла задовольнити гігантські апетити диктатора, тому Бокасса кинувся в обійми ес ер ес ер, знову ж таки використавши Китай, з яким Кремль побив горщики.
На мій погляд, китайці ще небезпечніші, ніж атомна бомба.
Після цієї заяви африканського людожера прийняли в Кремлі як рідного. ес ер ес ер цікавило в першу чергу вигідне стратегічне розташування Центральноафриканської Республіки, а по-друге, багаті родовища алмазів та урану, які взялися розробляти радянські фахівці. ес ер ес ер та Франція входили у четвірку ядерних держав і були дуже зацікавлені у центральноафриканському урані, тому задобрювали Бокасу як могли. Він цим підступно користувався, висмоктуючи ресурси із Парижа і з Москви.
Міг одночасно у розпалі дружби з Москвою взяти і розірвати стосунки з ен де ер. Чому розірвати стосунки з ен де ер? Тому що він намагався отримати фінансову допомогу від еф ер ен.
Коли Бокасса хотів позичити грошей у лівійського диктатора Муаммара Каддафі, він ненадовго прийняв іслам. Заради кредиту від арабських шейхів розірвав дипломатичні стосунки з Ізраїлем і навіть ненадовго помирився з Китаєм. Цікаво, що китайці виділили кошти на будівництво університету, але замість цього Бокасса купив собі помпезний палац у Франції.
Було кілька палаців в Паризькому регіоні, а ще вілли, ресторани, бари, величезний портфель нерухомості.
А в цей час мешканці Центральноафриканської Республіки гинули від голоду, репресій та публічних страт, які проводив особисто Бокасса.
Він привіз на центральну площу начальника охорони колишнього президента, зігнав народ на шоу і вирвав нещасному очі, кастрував його, а потім відрубав голову і наказав возити її школами з освітньою метою.
Бокасса встановив справжні середньовічні закони. За два проступки відрубували вуха, за три – руку. Будь-якого інакомислячого вбивали. При цьому диктатор-психопат змушував дивитися на страти і своїх власних дітей. А їх у нього було сімдесят сім від вісімнадцяти дружин. І після кожної страти Бокасса розважав народ піснями, де вихваляв сам себе.
Colonel Bokassa, mo décourage pe miunda na mola koti moko yo na devant e mu motio na colonel Bokassa.
Застосування насильства, з його погляду, мало ще й дисциплінарну функцію, щоб придушити будь-яку волю до опору.
Однак у Кремлі крізь пальці дивилися на маніакальні злочини центральноафриканського людожера. Бокасса двічі прилітав в С Р С Р у тисяча дев'ятсот сімдесятому і у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому роках. Під час другого візиту побував у Києві, потім в Артеку, де його прийняли в піонери, а потім поїхав у Ленінград, де Бокасі найбільше сподобалася екскурсія в Ермітаж. Диктатор сильно запав на інкрустовану діамантами шаблю і почав просити подарувати її.
Але її йому не подарували. За хрущовських часів такі подарунки робили. І з Ермітажу, і зі східних комор, а потім вирішили, що це вже розбазарювання.
Маніакальна жага до розкоші та слави штовхнула Бокассу на божевільний крок проголосити себе імператором. Він з юності захоплювався Наполеоном, тому наказав облаштувати церемонію свого коронування точнісінько як коронування Наполеона Бонапарта.
Я Бокасса. Присягаю. Та обіцяю. У присутності народу перед усім людством.
Помпезне свято відбулося у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року.
Туфлі новоявленого імператора увійшли до книги рекордів Гіннеса як найдорожче взуття в історії. Він запросив на церемонію багато глав держав та папу римського, але на зустріч так ніхто й не прийшов. Коронація коштувала країні двадцять-двадцять п'ять мільйонів доларів. За нинішнім курсом це мільйонів сто.
Для Кремля розворот від комунізму до імперіалізму став останньою краплею терпіння. С Р С Р категорично відмовився фінансувати Центральноафриканську Республіку.
На додачу до титулу імператора Бокасса тримав в портфелі п'яти міністерств. Він не довіряв армії і поліції, а тому заборонив їм носити зброю.
Скажений диктатор наказав усім школярам та студентам носити спеціальну уніформу зі своїм зображенням. Коштував комплект понад сто доларів, і цей державний рекет спричинив масові протести молоді, під час яких заарештували більше сотні підлітків.
Близько сотні людей привезли у двір палацу імператора, де він наказав їм лягти на землю, а водієві переїхати їх вантажівкою. Після відмови водія, за словами очевидців, Бокасса сів за кермо сам і проїхався туди-сюди по тілах кілька разів, а потім добив ціпком тих, хто вижив.
Після цього терпець вже увірвався й у французів. Дочекавшись, коли Бокасса відправився до Муаммара Каддафі за черговою подачкою, французький президент Валері Дестен віддав наказ про проведення операції «Баракуда». У результаті безкровного перевороту до влади знову повернули Давида Дако. Самого ж Бокассу після повернення заарештували і відправили у Францію.
Він був єдиний в світі глава держави, якого викрав і посадив у тюрму інший глава держави.
Ходили чутки, що у Бокаси був якийсь компромат на французького президента Дестена, тому з тюремної камери він швидко переїхав у власний палац під Парижем. І лише через сім років, коли пристрасті вляглися, екс-диктатор постав перед Центральноафриканським судом, отримав двадцять років тюрми, але вже через три роки вийшов на свободу по амністії і знову почав колекціонувати титули.
Він проголосив себе великим магістром братства лицарів-збирачів марок і навіть називав себе тринадцятим апостолом.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році маніяк-канібал помер від інфаркту у власному ліжку. І цей факт досі викликає обурення у правозахисників. Адже кожен злочинець має бути покараним, щоби у інших тиранів-диктаторів не виникала спокуса приміряти на себе імператорську корону і перетворитися на людожера, який перемелює в м'ясорубці війни сотні тисяч людських життів.